Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Cześć wszystkim! Сьогодні повертаємося до нашої рубрики «Дієслова», і питання, яке ви мені поставили, це як польською сказати «переставати». Наприклад, я перестаю працювати в цій фірмі, чи дитина перестає плакати. Отже, переставати польською це przestawać. Przestawać. Відмінюється так. Я przestaję, ty przestajesz, on, ona, ono przestaje, my przestajemy, wy przestajecie i oni, one przestają. Na przykład, ja przestaję pracować w tej firmie. Я перестаю працювати у цій фірмі. Dziecko przestaje płakać. Дитина перестає плакати. Цікаве те, що слово «przestawać» колись означало з кимось перебувати. І в результаті цього виникла приказка «Kto z kim przestaje, takim się staje». Хто з ким przestaje, таким się staje. Тобто, хто з ким перебуває, таким стається. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Маю надію, що це відео вам сподобалося. Якщо так, традиційно залиште мені сердечко, це мене дуже мотивує. І пишіть, що які дієслова хочете, щоб я провідміняла для вас ще. До zobaczenia в наступному фільміку. Па-па!